Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд хороших накладних бездротових навушників в дизайні а-ля AirPods Max за п'ятнадцять доларів. Зустрічайте HOCO W тридцять п'ять. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали схожий дизайн на накладну модель AirPods Max. Тут в нас повсюди дешевий пластик, але як для цієї ціни все добре зібрано і все ок. Самі навушники обертаються на дев'яносто градусів, телескопічне наголів'я також можна регулювати. Амбушури приємні та м'які, наголів'я також м'яке. Отже, на головному навушнику в нас багатофункціональна кнопка, кнопки регулювання гучності і перемикання треків, кнопка включення та вимкнення навушників, лед індикатор, три п'ять джек, кабель AUX в комплекті поставки, порт Type-C для зарядки навушників, кабель також є в комплекті, мікрофон та слот для карти пам'яті microSD. Сидять навушники на голові зручно. За звучання тут відповідає великий сорокаміліметровий драйвер, кодеки A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники як для своєї ціни близько п'ятнадцяти доларів добре, тобто, якщо коротко, запас гучності хороший і бас також достойний. І цього точно буде достатньо. І до речі, прям суттєвої різниці між Bluetooth та AUX з'єднанням я не відчув. Грають приблизно однаково, але все одно Bluetooth буде краще. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, поганенької якості. Ось приклади.
Отже, це тест запису мікрофону накладних Bluetooth навушників HOCO W тридцять п'ять в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут поганенької якості. А ось так вас буде чутно приблизно через ці навушники на вулиці. Зараз тут шум машин, є трішки вітру, і ось так приблизно буде чути через ці навушники HOCO W тридцять п'ять на вулиці. Якось так.
Керування. Одне натискання по кнопці вмикання, старт, пауза та прийняти і завершити виклик, і затискання відхиляє виклик. Два натискання по кнопці вмикання викликає останній виклик. Три натискання по кнопці вмикання викликає асистента. Одне натискання по плюс та мінус регулювання гучності більше та менше відповідно. Затискання плюс та мінус перемикання треків, наступний та попередній відповідно. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігрового режиму тут немає, тому затримка в іграх буде помітна. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком A A C та Bluetooth п'ять і три. Отже, п'ятдесят відсотків гучності мені показали приблизно п'ятдесят-п'ятдесят три години відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все шикарно і більше, ніж заявляє виробник. Тобто більше сорока годин вказував виробник. Заряджаються навушники приблизно за дві години п'ятнадцять хвилин.
Підсумок. HOCO W тридцять п'ять – це хороші накладні Bluetooth навушники в дизайні а-ля AirPods Max за п'ятнадцять доларів. По-перше, ви отримуєте схожий дизайн AirPods Max, хорошу якість звучання як для такої ціни, немає затримок на YouTube і автономність п'ятдесят годин – це шик. У підсумку навушники можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купував HOCO W тридцять п'ять, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!